Підсумовуємо інформаційну середу. В ефірі Першого західного програма «Очі». Вітаю. Мінус один Су і дві спалені нафтобази. Це коротко про збитки росіян за 28 серпня. В Україні ж ворог продовжує тероризувати цивільне населення. Сьогодні масовану атаку московитів знову відбивав Кривий Ріг на Дніпропетровщині. Про прицільні удари по житловій інфраструктурі також звітують Херсонська, Донецька, Запорізька, Сумська, Чернігівська та Харківська військові адміністрації. Деталі зібрали у нашому традиційному огляді. Другий день поспіль ворожі атаки відбиває Кривий Ріг. Вночі в місті завершили пошуково-рятувальну операцію на території готелю, в який 27 серпня влучила російська ракета. З-під завалів будівлі рятувальники деблокували ще одне тіло. Таким чином, кількість жертв зросла до 4. Вранці 28 серпня росіяни атакували місто знову. За даними Дніпропетровської ОВА, пошкоджені адмінбудівлі, навчальний заклад, станція техобслуговування та понад 200 авто. І станом на цю годину вже більше 10 постраждалих цивільних. Авіаударом по Ізмаїлівці, що на Донеччині, російська армія сьогодні вбила цілу родину. Загинули 4 людини, зокрема і 17-річний підліток. 12 цивільних, серед яких 5 дітей від 3 до 16 років, постраждали через російський обстріл двома ракетами Х-59 Ізюму Харківської області. А у Херсоні через ворожий удар по житловому будинку постраждала літня жінка. Ще на один літак менше від сьогодні стало в російській штурмовій авіації. Зенітники 28-ї бригади ЗСУ показали, як на Краматорському напрямку приземлили черговий ворожий Су-25. Схоже, що поменшало у росіян сьогодні не лише літаків, але й нафти. Після влучання наших безпілотників спалахнули нафтобази у Ростовській та Кіровській областях Ерефії. Видання BBC підрахувало, що від початку року ЗСУ щонайменше 64 рази атакували нафтопереробні підприємства та інфраструктуру на території Росії та в окупованих московитами Криму і Луганську. Подолати стрімкі потоки Дністра вплав, аби дістатися Молдови. Десь так виглядав план 29-річного вінничанина. Однак на середині річки плавця зупинили прикордонники, діставшись до чоловіка моторним човном. Схоже, такого сценарію хлопчина не передбачав. А наостанок цього огляду трохи новин спорту. Після Олімпійських ігор у Парижі у столиці Франції сьогодні стартують Паралімпійські літні ігри. Україну там представлять 140 атлетів, які будуть змагатися у 17 видах спорту. Триватимуть змагання до 8 вересня.
Суїциди, алкоголізм, насильство, депресія. Навіть після отримання медичних послуг військові часто залишаються заручниками таких станів. Для того, аби захисники і захисниці могли впоратися з ними та віднайти себе у мирному житті, на Львівщині діятиме програма з надання соціальної послуги з реабілітації, абілітації військовослужбовцям. Презентували програму сьогодні під час брифінгу у Львівській ОВА.
Напрацьована програма має об'єднати медичні та соціальні послуги. Відтак військовий після лікування у медичному закладі може отримати відповідне скерування на соціальну реабілітацію.
Нам важливо заповнити цей вакуум, нам важливо створити систему для того, щоб хлопці, наші захисники і захисниці, попадаючи після реабілітації медичної в заклад по соціальній реабілітації, їм розказали, як доїхати до ЦНАПу, як вирішити свої соціально-побутові проблеми. Дали можливість комусь піти в тир постріляти, комусь на конику поїздити, комусь в басейні, комусь піти себе попробувати водієм. Тобто знайти, віднайти себе в тому житті.
Ця програма – виняткове напрацювання, ініційоване начальником Львівської обласної військової адміністрації. Цьогоріч на її реалізацію передбачили 8 мільйонів гривень.
Гранична сума, на яку може розраховувати отримувач соціальної послуги, це є 40 тисяч гривень. І термін надання послуги має бути не більше 21 календарного дня.
Зазначу, потенційні надавачі таких послуг на Львівщині вже є. До прикладу, реабілітаційно-спортивний центр «Явора» та громадська організація «Перший реабілітаційний центр», створена у Львові. Очікується, що з часом їхня кількість лише зростатиме. Вислухають, нададуть інформацію про бійців, підтримають їхні родини ділом і фаховою порадою. Сьогодні у Львові запрацювала патронатна служба 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила «Хоробрі серця». Про те, що входитиме в її обов'язки та які питання вирішуватиме, дивіться далі.
Приміщення, розташоване у центрі Львова на вулиці Юрія Дрогобича, об'єднує дві затишні кімнати. Сюди щодня можуть прийти рідні королівських піхотинців. Тут їм нададуть об'єктивну інформацію, допоможуть вирішити побутові проблеми та підготувати документи щодо виплат. У жодному випадку батьки, дружини та діти наших героїв не повинні почуватися покинутими. У цьому переконаний Іван Татауров, керівник патронатної служби.
Сьогодні ми відкрили це такий певний хаб комунікації між військовою частиною, Міської ради, адже ви чули, що буде присутній тут представник, який буде оперативно реагувати на всі довідки, дзвінки, комунікації з іншими органами влади, да, і військовою частиною в цілому з родинами, тому що родин дуже багато.
Родин дуже багато, а запитань у них ще більше. Особливо, якщо військовий отримав поранення, зник безвісти, потрапив у полон або ж загинув. Аби отримати оперативну та достовірну інформацію за цими категоріями, у патронатній службі працюватиме гаряча лінія.
Ті, у кого є запитання щодо солдатів, старшин, сержантів і офіцерів, можуть звертатися за такими номерами: 099 012 52 86. Гаряча лінія щодо зниклих безвісти. 095 555 11 91. Гаряча лінія щодо поранених. 066 941 61 62. Гаряча лінія щодо загиблих. 066 941 59 29. Гаряча лінія щодо полонених.
Додам, що патронатна служба 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила «Хоробрі серця» працюватиме щодня з 9 до 18 години за адресою місто Львів, вулиця Юрія Дрогобича. Через демографічну кризу в Україні у Львівській області припинять функціонувати понад два десятки шкіл. Також невідомо, у якому форматі навчатимуться учні, позаяк півсотні шкіл досі не мають належно облаштованих укриттів.
З понад тисячі освітніх закладів Львівської області в 50 немає укриттів. Нагадаємо, згідно нових норм в Україні бомбосховищем не вважається укриття, яке розташоване на першому поверсі. Воно має бути спеціально облаштоване у підвальному приміщенні. Відтак близько 6-7 тисяч учнів можуть перейти на дистанційне або так зване змішане навчання у випадку, якщо в укриттях не зможуть поміститися всі учні та персонал.
В них залишається два варіанти. Або громади ще до кінця цього тижня знайдуть партнерів, з якими підпишуть угоди. Це можуть бути будь-які споруди, які мають укриття. Якщо знайдуть, буде очне. Якщо не знайдуть, тоді на підставі цього педагогічна рада ухвалює рішення про віддалене навчання або про змішане навчання, в залежності від ситуації.
Поменшає цьогоріч на Львівщині і навчальних закладів. Планують закрити декілька десятків шкіл.
Є така тенденція, яка пов'язана з народжуваністю дітей. У нас зменшується кількість дітей. Така демографічна проблема в нас в країні. З 2 вересня на 21 школу буде менше і 15 філій також будуть зачинені в зв'язку з тим, що там немає достатньої кількості учнів.
Всього у Львівській області цьогоріч навчатиметься 290 тисяч учнів. З них понад 20 тисяч першокласників. До слова, для учнів перших-четвертих класів освітяни мають забезпечити навчання виключно в очному форматі.
Навчити майбутніх журналістів та управлінців працювати з відкритими даними – це мета модульного курсу «Журналістика даних», який нині презентували у Львівському університеті. Він діятиме для студентів-магістрів вже з цього навчального року.
Журналістика даних – це вміти відшукати потрібну інформацію у лабіринті з ухвал, розпоряджень, наказів та приписів. Відтепер це вміння опановуватимуть у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Сьогодні там презентували модульний курс.
Це всі відомості, які генерує держава, незалежно від того, чи це створюється на центральному рівні, будь то Мінекономіки, там Держспецзв'язку і так далі, або це регіональний рівень. В студентів Львівського національного університету, відповідно, є чудова можливість аналізувати дані свого ж міста.
Ми плануємо ввести таку дисципліну в університеті, щоб вона була доступна на магістерському рівні, а можливо, в разі успіху це переросте в нову освітню програму. Але тут вибір буде за студентами, якщо студенти будуть радо зустрічати цю освітню програму.
Тож вже з цього навчального року майбутні магістри журналістики та публічного адміністрування вивчатимуть журналістику даних як окремий предмет. А з наступного навчального року він стане вибірковою дисципліною для всіх студентів магістратури.
Баскетбол на кріслі колісному у Львові розвивають з початку 2000-х, щоправда, з перервами. Створення наприкінці лютого команди «Титани Львів» – це вже третя спроба відновлення цього адаптивного спорту у місті. У травні клуб розпочав тренування. Більше про «Титанів» розповість Алла Васьковська.
Титани тренуються навіть під час відключень світла. Розминку встигли провести ще до вимкнення, а от грали вже в сутінках.
Непривично, але може бути. То погода змінилася трішки, ми вже були періоди, що ми грали без світла, але було трошки світліше.
Олександр Катаула – ветеран, переможець змагань повітряних сил США, один з нових гравців команди «Титани». Його в клуб запросив Павло Козак, засновник команди, тренер, спортсмен і реабілітолог. Він в баскетбольному кріслі колісному ще з 2000-х.
Я люблю баскет за динаміку, попри те, що мій профільний вид спорту жим штанги лежачи, але баскет – це швидкість, це командна робота, це відчуття якоїсь такої сім'ї, це можливість охопити більше людей, щоб вони були, як поляки кажуть, задбані, а не занедбані.
Зі старого складу команди залишилась третина гравців. Решта – нові – військові, ветерани та цивільні. Команда тренується двічі на тиждень у палаці спорту «Галичина». Запрошують до себе всіх, хто хоче спробувати і любить командну гру.
Постійний контакт, постійний контроль м'яча – це командна робота, тому що Я вибрав для себе такі два види спорту адаптивних: стрільба з лука і цей, то лук для мене як таке більш індивідуальне змагання сам з собою, а тут вже такі команди, адреналін, активність.
Саме Олександр Катаула запросив на тренування побратима зі збірної ігор нескорених Валерія Одайника. Чоловік отримав поранення у січні минулого року під час захисту Бахмута. У баскетбольне крісло колісне сьогодні сів вперше, а новачкам щастить. Тож навіть в темряві зміг закинути свій перший м'яч.
Так, сьогодні на екстрім попали, без світла, ну супер відчуття. Перший раз в цьому залі, перший раз з цією командою зарядився, ну і в майбутньому планую відвідувати ці заняття. Полюбляю контактний вид спорту. Який вид спорту, який не контактний, він не настільки цікавий, не настільки заводить, не настільки енергійний.
У червні «Титани» виграли відкритий чемпіонат Києва з баскетболу на кріслах колісних. У найближчих планах команди провести у Львові чемпіонат і Кубок України.
У нас є всі можливості. Станом на сьогодні є 4 команди в Україні, які стабільно грають, ще є 4 команди, які не мають маттих бази, тобто крісел колісних. Хлопці є, але тренуються на звичайних. Крісел не вистачає, не вистачає обручів до візків, не вистачає візків самих в цілому, не вистачає хороших якісних коліс. От, але ну, з тим, що ми мали, ми поїхали на чемпіонат в Київ, ми здобули перемогу.
Вже цієї суботи, 31 серпня, «Титани» зіграють показовий матч на майданчику біля Порохової вежі. А у жовтні їх чекає міжнародний турнір по Heroes Cup у Польщі. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Такою була інформаційна середа у огляді журналістів Першого західного. Безтривожної нам ночі. Все буде Україна.